І, звичайно, сьогодні у нас величезний пріоритетний напрямок – це наші військові, щоб ми йшли, їм казали важливе слово, у нас є багато також капеланів, які трудяться на цій ниві. І от те, що я кажу, бачите, дорогі брати і сестри, ось такі зараз ми отримуємо фотографії, де, бачите, куля не пробиває Євангелія, слава Богу, що інколи здається взагалі, як дійсно Боже чудо, що він фізично використовує ці книги, щоб нашим військовим рятувати життя. Скажіть, будь ласка, то чи не варто? От, наприклад, я обов'язково в машині в себе маю коробки Євангелія і вчу своїх братів і сестер, хто має машину. Якщо Господь вам дав машину, це тільки точно, ну не тільки, але точно, щоб ви возили там Євангеліє. І уявіть собі, заїжджаю на заправку, це часто буває, бо багато їжджу. І буває. Раз бачу автобус, бусик під'їхав, і там вийшло 5, 6, 9, 12, 15 військових. І я знаю, що я маю зробити. Я хапаю цю коробку і йду до них. І кажу, хлопці, Бог вас любить. Я вірю, що Бог вас збереже. Ми за це молимось, хлопці. І хочу вам подарувати важливий духовний захист. І я не пам'ятаю ще жодного випадку, щоб відмовилися хлопці. Особливо, коли вони їдуть на фронт. Знаєте, очі в наших солдат, які їдуть туди, зовсім інші, які вертаються. Це зовсім інші очі. І як важливо, щоб в конкретний період ми були готові благословити їх, помолитися за них і так вручити їм Слово Боже, щоб вони читали і щоб вони прийшли до спасіння Господа Ісуса Христа. Це наше дуже важливе значення, наше дуже важливе завдання. От як цей брат Микола, вже брат, він тримає своє закривавлене Євангеліє. Ми кажемо, дайте нам його, ми вам дамо нове, ми вам дамо нове. Він каже, новий дайте, а це я вам не віддам. Це Євангеліє врятувало мені життя. Коли приходили капелани, сказали, коли буде дуже важко, коли буде тяжкий бій, моліться і кличте до Бога. Він каже, я кликав і тримав це Євангеліє. Страшний вибух. Привозять мене в госпіталь. І потім, коли я приходжу в себе, мені вже кажуть, що ті, хто були зі мною, загинули. Я залишився живий.